Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ой, гарна новина, друзі. Національний музей історії України у Другій світовій війні віднині став ще більш доступним для відвідувачів. Від початку повномасштабного вторгнення неодноразово закривали територію музею, проте від сьогодні всі охочі зможуть потрапити на, до виставкової зали, і там ви побачите не тільки артефакти Другої світової війни, а вже і свідчення того, що російські окупанти і Росія напала на Україну, і злочини, які творять на нашій землі, їх можна побачити ці свідчення саме в цьому музеї. Ну а крім того, доступною для прогулянок стала скульптурна галерея та алея, яка проходить повз головний прапор.
Ну і детальніше про роботу музею, що там можна подивитися, якими краєвидами можна помилуватися, зараз більше розкаже наш кореспондент Олександр Ковальов. Олександре, тобі доброго ранку. Скажи, будь ласка, які експозиції відкрилися, що можна побачити, які новинки?
Вітаю, друзі. Ну от прямо зараз перебуваю на першому поверсі Музею історії України у Другій світовій війні. І, власне, е, ну, від початку повномасштабної війни потрапити у ось цю виставкову залу було неможливо. Проте е, нещодавно, от е, не, не, буквально з сьогоднішнього дня музей знову відкриває двері для усіх відвідувачів. Ну і, власне, важливо сказати, що музей був закритий від початку повномасштабної війни, і всі експонати, які були тут, евакуювали зараз у сховище. Ну і що, власне, експонують зараз тут, на цьому місці, які нові експонати додалися, ну і взагалі, куди зараз можна потрапити, ну, зважаючи на всі е, питання безпекові, ну, розпитаю генерального директора музею Юрій Савчук біля мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, шановні глядачі.
Пане Юрію, ну от, власне, питання, яке в багатьох глядачів і киян, у першу чергу, які тут, можливо, звикли вже гуляти до повномасштабної війни, чому територія і сам музей були так довго закриті?
Дійсно, я можу підтвердити ваші слова. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цей головний корпус і прилегла територія були зачинені. Відповідь коротка і, думаю, зрозуміла усім глядачам, бо у нас війна велика і масштабна. У зв'язку з цим є особливість роботи, в тому числі нашої установи.
Я сказав, що частину експонатів, напевно, більшість експонатів все-таки зараз перемістили в безпечне місце.
Так, але я хотів би у даному випадку уточнити вас. Йдеться не про сховище нашого музею, справді йдеться про безпечне місце, але воно у Західній Україні, і значна частина найцінніших експонатів ще у березні минулого року була евакуйована.
Що змінилося в музеї за час, поки він не працював? Сьогодні от вже відвідувачі зможуть зайти до цих зал. І тут, ну, насправді, от я вже бачу, так, просто прогулявшись зовсім трохи першим поверхом, тут абсолютно оновилося все, тут музей не впізнати. Що цікавого додали зараз?
Я хотів би у даному випадку уточнити, що сьогодні відчиняє двері головний корпус, розташований під монументом саме під скульптурою «Батьківщина мати». Натомість музей е, працює впродовж війни і достатньо ефективно, про що свідчить кількість відвідувачів. Тільки цього року це понад чверть мільйона гостей, а загалом від двадцять четвертого лютого це триста сорок сім тисяч. І глибоко символічно, що першим експонатом, який потрапив до нашої колекції і, як ви кажете, оновленої тут експозиції тимчасової, це є прапор України, який ми набули п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року і який десять днів з першого дня повномасштабного вторгнення висів ось тут на головному флагштоці і став свідком героїчної оборони Києва і незламності нашої держави. А загалом тут представлено кілька виставок, чотири виставки, які відвідувачі зможуть оглянути з сьогоднішнього і завтрашнього дня.
Так, ну от прапор, розмір його насправді вражає. Ну, спочатку здавалося, що ну, це більше для експозиції, але це дійсно той самий прапор, який е, ну, височив над Києвом двадцять четвертого лютого. Ну, а ще серед таких от масштабних експонатів це герб Радянського Союзу, демонтований, декомунізований, який зараз тут е, також представлений в експозиції. Е, скажіть, будь ласка, от, е, як довго вирішувалася його доля, чи відразу розуміли, що він опиниться саме у вас в музеї, ось тут, е, серед інших експонатів?
Безумовно, що е, монумент Батьківщини Матері є невід'ємною частиною е, нашого музею, і тому це питання е, ніяк не вирішувалося. Це наша власність, вона є демонтованою, і цей герб е, перебуває у нашому користуванні, і ми його зберігатимемо.
Я бачу вже, що тут не вистачає частинки однієї. Я думаю, я, якщо уважні глядачі, можливо, також помітили, так, що він такий от несиметричний. Що сталося з тією частиною, якої не вистачає, от чому відсутня?
Інша частина цього герба експонується на виставці у виставковому корпусі. Виставка має назву «Знак на щиті», і вона нашим відвідувачам розповідатиме про історію герба, про історію його становлення у статусі державного герба, а також про той шлях, який подолав наш тризуб, точніше знак княжої держави Володимира Великого, на шляху до, на щит, до батьківщини матері. Тому у нас цей герб експонується відразу у двох локаціях.
Щодо також популярного місця, це майданчик От, власне, можна було піднятися раніше так, на монумент і отримати, ну, побачити просто неймовірний краєвид. Чи планується відкривати, власне, і локації такі, от, чи наскільки це зараз взагалі можливо?
Це можливо, це планується. Просто я не хотів би створювати надмірну <laughs> рекламу. І перед повномасштабним вторгненням, перед війною на цю послугу був великий попит. Потрібно розуміти, що обмеження будуть тільки технічні можливості підйомних механізмів або погодні. Ми йдемо все ж таки в зиму, але ця послуга буде працювати.
Пане Юрію, дуже дякую, що роз'яснили, власне, що тут відбувається, як буде працювати музей найближчим часом. Друзі, нагадаю, Юрій Савчук, генеральний директор Музею історії України у Другій світовій війні, власне, розказав про те, ну, про експозиції трошки ми поговорили, і, власне, про унікальний експонат, який можна побачити тільки в цьому музеї, це декомунізований герб, який от зняли нещодавно з монумента. Ну і загалом от виставка абсолютно оновилася в цьому музеї. Ну, зараз все говорить про сучасну війну Росії проти України. Ну і тут можна побачити дійсно унікальні експонати. Ну і також можна прогулятися, як і раніше, до повномасштабної війни. Зараз вся територія біля музею також відкрита.
Зазначимо, що територія музею – це дуже велика територія в центрі міста, і ті чи інші локації, також із питань безпеки і так далі, вони закривалися, відкривалися, експозиції мінялися.
Дякуємо.
А зараз нам Олександр Ковальов сказав, що welcome.
Дякуємо, дякуємо, Олександре. Так що є зараз можливість зайти саме в пам'ятку е, е, матері батьківщини.
Так.
І там відчинився музей. Прекрасно.